Доброго здоров'я всім! Ми раді вітати вас на каналі Все впорядковано про порядок, організацію, затишок та гармонію в домі. Всім привіт! Всім привіт! До Різдва залишилося декілька днів, а ми ще декілька днів. А ми ще не навели порядок у серці нашого дому на кухні. Да. Да. Тож сьогодні запрошуємо вас приєднатися до нас, навести лад, порядок. Деякі тумбочки треба мені переорганізувати, тому що там утворився безлад, не без цього. Все, ти вже біжиш прибиратися? Не. Да? Не. І Софійка пообіцяла, що буде мені сьогодні допомагати. Даться? Будеш допомагати? Не, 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 не. Я думаю, не, не, не. що за день я не встигну це зробити, тому що в принципі вже півдня пройшло. Не, не. От, тому, мабуть, це буде на два дні, але буду обов'язково для вас знімати не, і надихати не. на наведення ладу не, у своїх домівках. І оскільки кухня це така дуже примхлива дама, треба до неї підходити з усією повагою, з відкритим серцем і взагалі з дуже-дуже гарним настроєм, дівчата, я сьогодні по повній програмі, голову помила, масочку зробила, макіяж зробила, випробовувала нову косметику, мені подарували на день народження. Я взагалі все життя вважала, що треба бути гарною не лише десь там на роботі, на людях, а найперше вдома. Там, де тебе бачать твої рідні, твій чоловік, твої діти, вони мають знати, що мама гарненька, що мама усміхнена, що мама в них найкраща. Але то. Діти не дають, то кухня кличе. Але я сьогодні вирішила, що кухня півдня може зачекати, от, і тому я так не спішно, півдня приділила собі. Ну, звісно, тепер кухню за один день не встигну, але то нічого. От, побудемо на кухні два дні. От. Зато приділила час собі. М -м -м -м. Пишіть в коментарях, як вам, бо я знаєте, як ото. Маленька дитина, яка тільки вчиться ходити. Я вже все позабувала, як треба фарбуватися, як треба правильно додосити макіяж. Пробую, дивлюся, всякі відео. Ну, на перший раз мені подобається. А тепер на кухню. Гайде зі мною. Як і казала, прибираю все зайве з відкритих поверхонь і організовую деякий стомп. У кожну зазирати не буду, бо ну, просто не бачу в цьому ніякого сенсу. Там, де порядок і мене влаштовує, то хай так і буде. Рухаюся від барної стійки за годинниковою стрілкою згори донизу. Просто для того, щоб нічого не пропустити, нічого не забутися. Дівчата, я була вдягнути рукавички. Лише вчора зробила манікюр. Тому треба ручки берегти. Дуже красиві шкода буде. Ну, обов'язково вивкачках. В принципі, щось розповідати про те, що я роблю, ну, не бачу ніякої потреби. Тому, любі мої, запрошую взяти в руки серветку, звук робимо гучніше, і разом зі мною під музику наводимо лад на наших кухнях.

Yay! Ladies and gentlemen, may I present to you Mr. Charlie Puth. <laughs>

谢

da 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 Тебе, хто мене дивиться, той знає, що ми зараз живемо в будинку наших друзів, наших кумів, і це кухня, ну як би мовити, не моя, не для мене зроблена. Тут інша хазяйка, в неї інші вимоги. І ми, коли переїхали, я робила організацію кухні під себе. У мене на каналі є декілька відео, де я дуже детально розповідаю, як взагалі треба підходити до організації кухні, що треба врахувати, і по кожній зоні теж розповідаю. Якщо ви не бачили, то запрошую вас. Перейти подивитися, я обов'язково залишу посилання в описі. Заглядайте, я сподіваюся, що вам сподобається, ви знайдете щось корисне для себе. От сюди я обов'язково хотіла зазирнути, розібратися. Коли я організовувала кухню, то цю тумбочку я не чіпала, тому що я планувала, що буду користуватися тією технікою, яка тут є. Але життя бентежне. І чи то техніка зі мною не подружилася, чи то я з технікою. В результаті приїхала моя хлібопічка сюди. Приїхав мій блендер сюди, тобто я вже прийшла до того, що треба мені організувати цю тумбочку так, щоб було зручно мені. Тумбочка складається з двох полиць, вона така, як шухляна висона, так, але вона складається з двох полиць. З нижньої не дуже зручно виймати, тому я на нижню поскладала те, чим я або не користуюся взагалі, або користуюся дуже рідко. А на верхню поличку я поставила те, чим користуюся регулярно, постійно. З приводу організації техніки можу вам сказати те, що техніку треба по можливості організовувати, зберігати там, де ви її використовуєте. Тому не прив'язуйтеся до якихось стереотипів, що щось має десь стояти в певному місці, або ви його маєте використовувати, от саме так. Та ні, має бути зручно саме для вас. Що ще хотіла вам сказати і показати? Оці блендери, вафельниці, які мають кучу якихось насадочок. Теж дуже зручно, коли вони зберігаються поруч з основним гаджетом. І дуже зручно, коли вони десь. В одній коробочці. Коли ви берете, то або всю коробочку достаєте, якщо потрібно, або ви берете оцю основну частину і зразу виберете ту насадку, яка вам потрібна. Доброго дня, у нас вже другий день, і сьогодні продовжуємо прибирати кухню, але на вулиці таке сонечко вийшло перший раз за останні, мабуть, тиждень. Тому ми вирішили піти погуляти. де? Да? Тому що дитина має бути в пріоритеті. Ми всі всім і ми гуляємо, ми гуляємо. Вигулює, да? вигуляємо, Маріка. Ось тут біля Софійки ставай. О, Софійка тримає. Маріка, де дивиться? Мама, мама не придумає, як його зняти. Все, пішли гуляти? Тому, дівчатка, зараз ми трошки погуляємо. Все, встигнемо. Що встигнемо, те встигнемо. Взагалі я зрозуміла, що треба притримуватися правила. Ой, калюжа яка! Яка калюжа! А майже її немає. Пішли, знайдемо більшу калюжу. Так, <реш> да, більша калюжа. Отак? більша калюжа. Обережно, обережно, де ходити. А, а взагалі я усвідомила, що треба дотримуватися правила зробити хоч щось, чим взагалі нічого. Тому я розкажу, що встигнемо, то встигнемо, але сподіваюся, що встигнемо все, тому що, в принципі, вчора. Навіть за півдня я встигла те, що планувала. Тож є надія, що все вийде. Яке класне сонечко. Отже, аж на три піднімається. Нарешті я на другий день дісталася до кухні. Вже бачите, на дворі темно. Це, це вже був пізні-пізні вечір. Починаю з вікна, хочу його помити хоча б тут з внутрішньої сторони. Дивіться, я вам покажу, які орхідеї. Це не моя заслуга, це чоловік, він їх доглядає, він їх поливає якось там спеціально, він їх щось там годував, мабуть, щось і нащіптує походу. Але вони випустили. По гілочці, на якій вже ж квіточки, квітонос, так? А, і на які квіточки. І одна вже зацвіла, а інша ось-ось, там уже такі пуп'яночки вже будуть цвісти.

da <laughs> da Поки мама старим дідовським методом намагається відмити раковину, якщо дівчата так не робите, і якщо раковина у вас така зверху не вмонтована під низ, а зверху так як. Раніше робили, то дуже класно ножиком по краєчку пройтися, і от все, що там позабивалося, чудово відмивається, вишкрябується. Так от, поки мама таким способом шкрябає раковину, дитина допомагає наводити лад у тумбочках. Давай, я тут играюшку даю. поличці, де в мене організований чайний куточок, в принципі, там не було чого організовувати. Просто, коли повертали назад, там поставили хто як поставив, от, то просто треба було його хайно розставити. А от там, де спеції, то ця поличка потребувала моєї уваги. Ділюся з вами деякими нюансами організації спецій. Знову таки, не слухайте нікого, хто вам скаже, що спеції треба зберігати в баночках. Та ні, їх треба зберігати так, як вам зручно. Наприклад, я на своєму прикладі розказую. У мене є якийсь певний набір там, спецій, якими я користуюся постійно. Ну, це такі стандартні лавровий лист, перець чорний, там, духмяний, коріандр мелений. Може, ще щось забула, ну але от основні такі. То от вони у мене в баночках в двох таких ящичках. Тобто мені дуже зручно, я ящичок вийняла, і є в мене інша корзинка, в якій, по-перше, запас спецій, якими я користуюся, от в мене зберігаються в цій коробочці. А по-друге, це якісь приправи спеції, які у мене з'явилися або випадково, або це така була разова акція. Так от, у мене така спеціальна коробочка. Коробочка абсолютно недорога, куплена в АТБ. Дуже зручно те, що в ній є розділювачі, і ці розділювачі можна самому. Міняти відстань, да, ну тобто, можна їх самому посувати. По мені то для зберігання спецій вони дуже зручні. От саме тим, що вони регулюються, ви самі можете відрегулювати, як вам треба. Передивляюся в свої приправи спеції. На термін придатності, на те, що може закінчилося, є за мною такий грішок, порожні пакетики ставити назад, і дивлюся, чого мені не вистачає. Бо, наприклад, там закінчився один пакетик і одразу записую собі в список покупок, що я маю купити. Дівчата нічого не пам'ятаю зі своєю головою, тому завжди при собі тримаю листочок, на якому написано покупки, і куди записую, що мені треба, коли буду в магазині. Далі перебираю тумбочку, в якій у мене зберігаються крупи. І тут, дівчата, хочу ще раз вам розказати про маркування. Всім кажу, всім пояснюю, що обов'язково треба маркувати, а в самої стоять баночки і всі не підписані. Хіба ж ти, Віра, переплутаєш борошно з цукром? Та ні, не переплутаю. Але коли відкриваю тумбочку, і те біле, і те біле, і перша реакція ти зосереджуєшся і дивишся, вдивляєшся, і думаєш, де в тебе борошно, а те, де де в тебе цукор. А коли вже підписав, все питань нема, просто глянув і взяв те, що треба.

One more time, follow my stab. Oh two, a three, a four, 2 da da Golly time! Я вже на фінішній прямій, мені залишилися фасади. Цей раз дуже швидко я так з ними впоралася, не дивлячись на те, що їх дійсно дуже багато. На мочалку просто розбризкала засіб універсальний для кухонь, а в іншій руці в мене була оця серветка. Вологопоглинаюча, про яку я теж вже неодноразово розповідала. Якщо не бачили, знов таки є відео у мене про дрібнички, які мені допомагають в господар в хатніх справах, теж залишу посилання. Якщо цікаво, переходьте, дивіться. Так от в одній руці мочалка з засобом, в іншій оця вологопоглинаюча, протерла засобом цією серветочкою за замочалкою, мочалкою, так би мовити, пройшлася, тобто залишки якісь засоби витерла і все, красота. Якщо фасади у вас не дуже забруднені, от, ну, в принципі, в мене вони нормальні. Звісно, що є на них бруд, тому що і я, коли готую руками брудними, можу там за щось вхопитись. Звісно, у мене помічниця, яка регулярно допомагає забруднити все навколо. От. Але чудово все зійшло і дуже швидко, взагалі ніяких проблем. Ну, що вам сказати? На годиннику, майже перші ночі, я, в принципі, все, що планувала, зробила. Так, да, Перша ночі, але я дуже пізно сьогодні почала. Десь о 10 вечора вже як Софійку спати впала. До цього вона мені не дала нічого зробити. Я ж кажу, в принципі, все встиг, що хотіла. Особо показувати немає чого, тому що ну, в основному, в основному, прибрала в тих тумбочках, в тих шухлядах, які, в яких у мене там безлад. Ті, що більш-менш нормальні, я їх навіть не чпала. Єдине, що мені залишилося, це помити підлогу. Підлога страшні Але хочу завтра е, пройтися керхером по всьому будинку, тож, в принципі, нічого страшного. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Разом зі мною порядкувався на кухні. Сподіваюся, що хоч трошки надихнула, змотивувала вас на наведення порядку на ваших кухнях. Я всім бажаю тихої, мирної ночі, а я пішла монтувати для вас відео. І нехай на ваших кухнях буде все порядковано!